У сквері імені Тараса Шевченка звучать різдвяні пісні у виконанні академічного муніципального камерного хору. Напередодні величного свята в Хмельницькому просто неба лунає і спільна молитва.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Символом, браті і сестри, Різдва довгий час являється Віфлеємський вогонь. Власне, Віфлеємський вогонь – це є надія на краще майбутнє. Віфлеємське світло нам дає надію, надію на те, що у світ прийде Христос і визволить людей від рабства гріха, прокляття і смерті.
Щира дяка всім військовим, тим, хто присутні тут, тим, хто зараз тримають оборону, дають відсіч окупантам. Маю щиру надію, що цей вогонь, віра в нього наблизить нас до бажаного, обов'язково переможного миру.
Майже 30 років за традицією в Україну доправляють Вифлеємський вогонь миру пластуни. Цьогоріч відразу 5 вікових уладів скаутів передали його захисникам.
Від пташат до сеньорів, власне, ті наші активні пластуни, хто протягом року робить багато корисного і добрих справ, і сьогодні теж долучилися поділитися вогнем. Для нас, як для людей, які поширюють вогонь, це певне завдання і відповідальність доставити його тим, хто потребує підтримки, доставити тим, хто святкує Різдво не вдома. У святвечора 24-го плануємо завершити передачу.
У лампадках і свічках палає вогонь, який у Різдво буде і на передовій.
Ми веземо нашу військову частину нашим побратимам, нашим посестрам. В подальшому цей вогонь буде відправлений нашим козакам, які захищають батьківщину, боронять її. Дякуючи Збройним силам та дякуючи Богу, сьогодні ми маємо цю добру світлу звістку про те, що Христос рождається, а відповідаючи, славімо Його.
Оксана прийшла у сквер Шевченка разом з трьома маленькими синами. Жінка при надії і каже, Вифлеємський вогонь принесе додому вперше. Адже раніше у її село на Дніпропетровщині його не доправляли.
Чоловік зараз на фронті. Цей вогонь, ну, він важливий для нас. Ми йому знімемо відео, а ну, так як воно новою поштою не дійде, ми просто відправимо лампадку, а він там у себе запалить її.
Частинку символічного світла за донат на підтримку Сил оборони могли забрати у власні домівки усі, хто став учасником дійства. Аби на свята кожен міг відчути надію на те, що темрява відступить, а світлі часи обов'язково настануть. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.